Все в этом мире Богу славу поет с утра до темноты. Ромашки, капельки на травах, деревья.
Всі наші дітки тут. Я вас вітаю. Доброго дня, святої суботи. Привітайте всю нашу церкву. Помашіть ручкою. Да, привітали. Сьогодні я хотіла вам розказати дуже цікаву історію з життя моєї донечки Анічки. Але перед тим, як розповісти її, я хотіла вас запитати, хто знає з вас, хто такий койот? Подумайте. І ви теж подумайте, хто такий койот. Діти, ви знаєте, хто це чи ні? Ніхто не знає. А з залу хтось знає, хто такий койот? Хто? Це правильно, це таке щось середнє між собакою і вовком великим. Ну, такий, можна сказати, маленький вовк. І я зараз пропоную вам подивитися на екран, як він виглядає. Попросимо наших операторів. Ось дивіться, який він. Така мордочка в нього, наче така дуже добра. Так? Хочеться підійти, його погладити. Так? Ще які в нас є там фотографії його? Ось, бачите, який він сірий. Щось таке середнє між лисицею, собакою і вовком. І ще які в нас є там фотографії, покажіть нам. Ага, ось він якраз на полювання виходить. Так. І ще є? Ага, ось бачите, який він тут більш на лисицю схожий, так? Так от розкажу вам таку історію. Дякую операторам за дуже красиві фотографії. Моя донечка, коли вона була маленька, їй було 5 років, ми поїхали в село. І коли вона переходила на город, раптом на неї напав півень і хотів дзьобом її стукнути. Вона перелякалася, покликала бабусю, бабуся захистила, звісно, її, але оця пам'ять про те, що півні б'ються і взагалі є якась небезпека від пташок, у неї залишилася назавжди. І коли вже в дорослому віці я питаю Аню, їй зараз 27 років, кажу: Аня, у тебе перемінилося відношення до пташок? Вона каже: ні, як я їх боялася з дитинства, так і боюся і зараз. Вона не любить курок, півнів не любить, а особливо ворон не любить.
Вони здаються їй дуже розумні. І вона каже, в них такі очі, що весь час, начебто вони хочуть мене підлетіти і дзьобом своїм стукнути. І ось тепер підходимо до тієї історії, яка трапилася з Анічкою. Вона зараз живе в Канаді і рано вранці їхала на роботу. Коли вона вийшла на вулицю, вона побачила, це було десь 6 або пів сьомої, що людей на вулиці взагалі не було. І десь там далеко на відстані сиділа ворона на дротах і гойдалася. Ну, Аня подивилася на неї, так перейшла на інший бік вулиці і пішла собі далі, йде назустріч. Ворона спочатку гойдалася, а потім почала кричати. Причому так, спочатку тихенько, тихенько, а потім більше, більше, більше. У Ані думка: ворона, ну чого ти кричиш? Люди всі сплять, а ти кричиш, щоб всі встали. Ну, сиди собі тихенько на тих дротах, гойдайся, але чого так кричати сильно? І потім, коли вона стала підходити ближче і ближче до неї, вже невелика відстань залишилася між вороною і Анією, вона побачила, що напроти ворони стояв, як ви думаєте, хто? Койот, правильно. Як він туди потрапив? Як він забіг в цей квартал, ліс далеко, звідки він взявся, ніхто не знає. Але він зупинився напроти ворони і спочатку дивився на Аню, потім на ворону. Спочатку на Аню, потім на ворону. Уявіть собі, дівчина іде сама по вулиці, людей взагалі нікого немає. Вгорі ворона, яку вона боїться, а напроти неї койот, якого вона теж боїться. Тому що це, хоча і маленька, ну не така вже й маленька, але вовк, так? Собака чи вовк. Вона зупинилася і стоїть, не знає, що їй робити. І каже: мама, я почала, як ви думаєте, що вона почала робити? Молитися, звичайно. Як ми робимо завжди в таких ситуаціях. Вона дійсно почала молитися. Зі страхом <laughs> дивиться на цього койота, дивиться на цю ворону. І в цей момент ворона починає дико, дуже голосно кричати на весь квартал. Вона роззявила свого дзьоба і дуже голосно починає кричати, безперервно. Койот став дивитися на цю ворону, мабуть, він теж перелякався і побіг собі геть.
Ось така історія стала. І вона пішла собі, потім, як койот вже побіг, вона тихенько, поступово, повільно пішла на зупинку. І каже, я цілий день думала про цю ситуацію. І кажу, Господи, я ж розумію, що ти спеціально послав мені цю ворону, яка своїм галасом налякала цього койота. І він не зробив мені нічого поганого. Скажіть мені, будь ласка, а пам'ятаєте ви якусь ще біблійну історію з вороною пов'язаною, де теж ворони допомагали людині? Яка?
Я забула, як його звати. Я пам'ятаю історію, не забула. Ну, там, де ворони приносили хліб і м'ясо, по-моєму.
Правильно. А хто пам'ятає, як звали цього пророка, як звали цю людину? Пам'ятаєте чи ні? Не пам'ятаєте? Як звали? Ілля, правильно. Ілля – це був Божий пророк. І він ховався від Ізавелі. Це була жінка Ахава, яка весь час хотіла його вбити. І Господь сказав, іди в таке потаємне місце, там, де ворони будуть годувати тебе. І от ворони приносили і м'ясо, і хліб в своїх дзьобчиках. Бачите, яка гарна історія. Так що, дивлячись на сьогоднішню історію моєї доньки, ми розуміємо, що ворони і в цей день рятують нас. Да? Через ворон Господь рятує нас. Давайте помолимось. Давайте помолимось. Трішечки кожен, добре?
Господи, дякую за цю історію, що могли зібратися сьогодні, щоб послухати її і зробити висновки.
Дякую за те, що ти допомагаєш нам, хоч і деякі речі ти робиш так через інших. Дякую тобі за все.
Дорогий наш Господь, ми дуже вдячні Тобі за Твою велику милість, за Твою велику любов, за те, що Ти оберігаєш нас зранку до вечора і вночі бережеш нас. І тільки по Твоїй милості ми сьогодні тут стоїмо. Ми дякуємо, що Ти посилаєш своїх янголів, які оберігають нас, і Духом Своїм Ти присутній з нами. Будь з нами завжди так, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.